Нині в Євангелії Господь призыває уже нас, щоб мы слідковали за своїм здоровлям. Хто із нас, із людей у нашому народі кажуть: «Не сокотиться, як зіниця ока». Так і кажуть: «Но сокоти ся, бережи себе, як зіницю ока». А чому мы так зіницю ока оберігаєме? Да потому што мы маєме канал восприйняття інформації через очі драгоценный. Но вот што інтересно, хто має зрєніє, а хто зрєнія не має. Мы лиш можеме представити собі, яка то проблема, скілько проблем, скілько трудів, скілько неудобства. Сліпый не може сам навіть їй приготовити їду і навіть не приготовлену прийняти з проблемою має. Він не може держати добре ложку, вилку. Він, як написано в Євангелії, Вартимей, син Тімеєв, сидів при путьови і просив подаяння. Но вдруг чує, іде якась толпа, а він звідає, хто йде, што там за такый повышеный голос? А йому кажуть, іде Ісус Назарянин, Месія, тот, што дає зрєніє. І тогда він поднявся, скинув з себе свої бідні одежі і закричав: «Ісусе, сине Давидов, помилуй мене!» Но многі його заставляли мовчати. «Ну што ты не своїм голосом кричиш? Треба бути культурному, треба написати заяву, заяву розсмотрять на 3 дні, а на 40-й тобі дадуть інформацію, што тобі зробили». Ну, так робиться в світі. Но він знає, што він сліпый. А туй тот, хто дає зрєніє. Він кричить: «Ісусе, сине Давидов, помилуй мене». Ну от коли він почав кричати голосно, тогда Ісус остановився і казав: «Призвіть його». І коли він скинув з себе одежу, прийшов до Ісуса. Отвічає йому Ісус, звідав його: «Што ты од мене хочеш?» У сліпого были варіанты. У нього тепер перед ним є Бог. Тот Господь може дати йому першоє — стати правителем державы. Другоє — закупити всю землю. Третю — захватити всі банкы. Четвертоє — быти сильным, кріпкым.
но при тому оставається сліпим. Што же каже сей чоловік? Не треба ми нич на світі, нічого мені не треба, я хочу прозріти, я хочу видіти. Коли мы, православні, переходиме в храм Божий і знаєме, што Ісус нам подарив духовне зрення, то наші опоненты, будучи сліпі, причому деколи настільки сліпі, што мы їх шкодуєме, потому што нарушати законы нашої України і скакати нам у очі, обвиняє нас в чомусь, як кажуть, іслідують устав Української православної церкви, і якщо там найдуть, што вона комусь ся подчиняє, моментально будуть бити. Мы наперед знаєме, найдуть. Хто бы сумнівався, щоб сьогоднішні безбожники, якісь там люди, котрі будуть робити просмотр документів, щоб вони зробили свої лживі выводы. Хто бы сумнівався? Но главне другоє, што заява агресивна проти християн уже звучить до того, як іще нічого не найшли і нічого не доказали. Значить, річ іде про то, што ті експерты, то з нашої точки зору, то сліпі люди. Люди, в котрых є в руках закон, а вони його нарушили. Но тепер вони глядають на другому порушення, а найти не можуть. І склалася ситуація, што злочинці глядають за праведниками якусь соринку. Видите ли, у своєму окові не видять бревно. Почти вся та група з бревнами ходить, із великыми деревами в оках, а нам, у нас глядають сучок. Но ведь сам Христос сказав: «Вы, мудрецы, хитрецы, сперма вийміть із вашого ока бревно, котре вас робить просто опасными для суспільства». Представники других релігій, вожді тых релігій публічно у інтернеті публічно розсуждають, як треба бити православної Української православної церкви, обы їх бити, но не зробити їх мучениками, бо вони кажуть, опасно. Якщо народ увидить, што православных людей били та будуть мучениками, не треба. Треба зробити так, щоб у них накинути великі налоги, щоб покласти в церкви апарат, щоб люди, што дають на церкву, і тут же налоги знимати, щоб їм покласти налог великий на землю, налог великий на недвіжимость. А коли їм треба в селі, де 10-15 людей, заплатити 300 тисяч гривень на рік, вони ся самі розпадуть.
Я би думав, що це злий сон, якщо б це було написано десь в якійсь статейці якогось чоловіка. Но публічно вожді неправославних релігій розсуждають о гоненні публічному нас, не скриваяся. Ми відповідаємо так: братя, обисте чоло розбили з поклонами, що ви якісь там конфесії, якісь віруючі, не є у вас віри. Бо якщо ви публічно розсуждаєте про гонення православних, то ви вже злочинці. Не треба суда чекати, все. Но, а щоб глядати у наших людях запиночку, сорненьку маленьку, ну, это діло неблагодарное. Вот почему і Ісус нас ісцелив, дав нам зрение. Сліпому дав зрение по його вірі. І нині всі нам каже: віра твоя спасла тебе. Не то, що тобі в газетах те розхвалили, та тобі до церкви людей на автобусах звозили, а 2000 охранників пропускали на службу, перевіряє документи і прописку. Не то, не то робить нас християнами, то наоборот. Таке складається впечатлення, що там можуть зайти лише люди невіруючі, або маловіруючі, або люди, котрим все равно, куди їх повезуть. Но, каже Ісус, ти сліпий, получив зрення, тепер уже будь осторожний, не дайся осліпити, бо сей світ осліпляє, лишає людей зрення і викидує на вулицю. Куди ти дінешся без зрення? Господи, ми просимо Тебе, то зрення духовне, котре ми маємо, поможи нам зберегти, присокотити його, бо іменно зрення духовне відкриває перед нами ціле поле можливостей духовно розвиватися. Ведь ми можемо скільки сім'ю подержати, дітей приготовити, воспитувати, вчити, скільки трудитися на ниві Христовій, на ниві державній, на ниві, коли треба помочи у тяжкий час. Іменно так поступаючи, маючи духовне зрення, ніколи православної канонічної церкви не спутаться із розкольниками, котрі демонструють своє невір'я настільки, що не треба докази. Подивися, послухай, що вони кажуть і що вони пишуть. То єсть, якщо вони думають, що то все забивається, що вони казали вчора, позавчора, що то у Господа все записано, і на страшному суді їм ся відкриють файлики, що вони говорили, з якими угрозами, як кидалися на нормальних людей, То один із юристів нині сказав: наступає у світі время, коли хвора частина людей у суспільстві починає тероризувати здорових. Коли проблемна частина суспільства не має міста, не має спокою, як тот сатана, котрий ходить у пустих містах, потім каже: вернуся в свій дом. І якщо не найду в домі віри, то такому чоловікові стане хуже, чим вначалі було. І такий чоловік стає крайне і ще з більшою силою біснуватий. Но релігія – то духовне возрождення, духовні труди. І пост, і молитва якраз і допомагають нам возростати. Божа Мати, поможи нам. Тепер почалися м'ясниці, щоб наші дітки красно побиралися, котрі познайомилися, щоб успіли посвальбувати, создати сім'ю. Ну, котрі за границю теж проблем не мають. Господи, поможи їм, щоб на чужині не дозволили собі п'янство, розпусту, щоб чесність юноші наші дівчатка оберігали до того часу, коли складуть сім'ю. Бо лиш так поступає, моляся за наших дітей, моляся нині за воїнів, за людей переселених. Ми й тут діти Божі, котрі своїми ділами свідчать про свою вірі, а у вічності разом зо святими лиш такі зможуть наслідувати Царство Божоє. Амінь.